Перший молодіжний центр згуртував енергійних та креативних хмельничан. Створили його з ініціативи представників громадської організації «Молодіжний клуб розвитку». Міськрада виділила активістам приміщення у безоплатне користування. Вони своїми силами зробили ремонт. Хоч роботи з облаштування ще не завершили, діяльність центру вже розпочали.
Ми всі зацікавлені в тому, щоб жити в хорошому місті, щоб це місто було комфортним для молоді. І ми хочемо його створити, тому що замість нас його ніхто не створить.
У центрі збираються на зустрічі старшокласники, студенти та ті, хто уже працює. Об'єднує юнаків та дівчат бажання навчитися чогось нового та саморозвиватися і реалізовувати себе.
Центр має об'єднувати молодь і надавати якісь можливості для самореалізації, саморозвитку, щоб допомогти Хмельницькому в розвитку і для України в цілому.
У цьому плані центр відкриває широкі перспективи. Лише за 2 тижні діяльності тут провели 10 тренінгів. Поділитися досвідом з хмельничанами приїздять громадські діячі та фахівці різних сфер з Києва, Львова, Вінниці. Активна молодь переконана, зміни у житті потрібно розпочинати із себе.
Є що міняти <laughs> насправді в нас в місті. Це і екологія, і просто свідомість людей, щоб люди хотіли щось робити, а не просто там казали: "О, в нас влада погана", а треба щось змінювати і самим починати. Можливо, тому я тут і типу намагаюся щось робити.
У планах молоді чимало цікавих проєктів, спрямованих на вирішення проблем міста. Зовсім незабаром стартує екологічна акція. Долучитися до роботи центру можуть усі охочі.
Ми запрошуємо всіх молодих, всіх тих людей, хто вірить в свої сили.
Центр працює, втім ремонт ще не завершено. Тому хлопці та дівчата будуть вдячні за будь-яку допомогу та підтримку.